Виконуємо номер 398 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно перемножте одночлени. Завдання перше – 3х і 5y, друге – мінус а і 2b, третє – 4х квадрат і мінус 2y, четверте – мінус 3m квадрат і мінус n квадрат. Приступаємо до виконання. Я поставила між нашими одночленами знак множення, тепер використовуємо властивості множення. Множимо числа і змінні. 3 помножити на 5 буде 15. Маємо 15xy. Мінус 1 множимо на 2 і на змінні а і b. Маємо мінус 2 аб. 4 множимо на мінус 2 і на змінні х квадрат і y. Маємо мінус 8 х квадрат y. Мінус 3 множимо на мінус 1 і на змінні m квадрат n квадрат. Маємо 3 m квадрат n квадрат. Номер 398 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.